Вітаю! На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве і актуальне. шістнадцятого вересня у виставковій залі міського будинку культури відбудеться перший і новий для Рівного фестиваль Digital Art Festival. І, відповідно, сьогодні гість у нашій студії організатор фестивалю, президент громадської асоціації Міжнародного форуму іспанського дизайну, радник міністра культури України Роман Горегляд. Доброго дня, пане Романе.
Добрий день. Добрий день.
Фестиваль Art, Digital Art Festival створено для розвитку цифрового мистецтва, для популяризації відео. І розкажіть, будь ласка, детальніше про цей новий для України, зокрема для Рівного проект.
Мгм. А, ну, е, проект е, Відеоарт-фестиваль е, це дійсно новий проект. Е, Це перший фестиваль такого формату, який буде відбуватись в Україні. А, ну, в Рівному, звичайно, і в Україні в цілому, і один із дуже небагатьох взагалі в Східній Європі. Е, Тому що е, цей, конкретно цей фестиваль ІВАХМ двадцять шістнадцять це іспанський проєкт двох іспанських режисерів з Мадриду, власників е, дуже потужного арт-центру. Це Франциско Брівес і Нестор Прієто. Ось, і, е, ну, знаковим було таким, ну, для мене особисто цікавим, що він відбувся саме в Рівному. Тобто, ну, не в Києві, не у Львові, не в Одесі, а саме, ну, тому що я рівнянин.
А чому саме Рівне?
От, тобто я скористався, скористався своїм правом, корупційним правом привезти його в Рівне.
Ну, патріотично.
<laughs> Ось. І, е, дійсно, м, ем, е, фестиваль, е, буде для сприяння розвитку такого напрямку мистецтва і культури, як Digital Art. Ну, це цифрове або, ну, відеомистецтво. Зараз вже формат відео відходить, тому більш називають Digital Art. От, і як за загальнонаціональному масштабі, так і для, е, популяризації, ну, взагалі розвитку цього напрямку в Україні, який, на жаль, ну, є майстри в нас теж, от, але, ну, не дуже він сильно розвинутий. Ну, сподіваємося поправити цю ситуацію.
Пане Романе, скажіть, фестиваль відомий у всьому світі вже не перший рік, так, і є унікальним проєктом.
Мгм.
Для України це взагалі, можна сказати, ноу-хау серед проєктів.
Мгм.
І на що ви розраховуєте, привізши і презентувавши цей проєкт безпосередньо в Рівному?
Мгм. Мгм. Е, так, е, фестиваль, ну, дійсно, це оригінальний формат, е, м, е, ну, як я наголошую, що це, е, світовий і європейський, е, фестиваль, який, е, ну, відбувається кожен, кожен рік, вже шостий рік, він абсолютно, скажімо так, не новий вже і досить авторитетний на світовому рівні. Тобто кожен рік він відбувається, звичайно, в Мадриді, в їхньому, е, центрі авангардного мистецтва, а далі він мандрує, ну, в цьому році він був на всіх континентах, ну, навіть африканському. В Аддис-Абебі, по-моєму, був фестиваль по діджитал-арту, і вони теж представляли там європейський напрямок. Ну і плюс з усього світу, ну, вони в Кореї були цього року, там, тобто там такі міста, там Неаполь, е, Мексика і В Рівне. Ну, я вважаю, що це, це цікаво.
Де ви особисто познайомились з цим фестивалем?
Це наші давні друзі, я б так не побоюсь сказати, навіть друзі України, тому що вони дуже підтримали нас у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році, коли почалася агресія Росії, коли відбулися події на Майдані, і ну, ми хотіли проламати, скажімо так, інформаційну блокаду і розповісти європейцям, що ну, там була дуже, дуже, ну і зараз є, але в той момент взагалі була абсолютно тотальна російська пропаганда. Ось, і там нас вважали, там, не знаю, заколотниками, фашистами, ну все ж там Кисельов ТВ розказувало, то воно все доносилось до європейської публіки. І нам вдалося за два тижні переконати от всіх двох наших товаришів, які були власниками арт-центру, розсунути виставки, а виставки, як ви знаєте, формуються на протязі року, тобто там, ну, вони йдуть по графіку. От. І ніхто не вірив, що хтось взагалі згодиться прийняти таку масштабну, ми возили роботи Бусленка по Майдану, от, і вони нам віддали цілий поверх. Там, ну, по-моєму, десь тисячу чи тисячу п'ятсот метрів квадратних в центрі Мадриду, без копійки грошей.
Серйозно.
Вони подивились роботи, вони подивились, це, ну, фактично це була сама велика виставка робіт українських художників за весь час незалежності в, в Іспанії.
Можна сказати, маленька перемога ще одна.
Ну, так, маленька перемога, але е, теж нам ну, не все вдалося в тому плані, що блокада була просто страшна. Тобто там було важко добитися до засобів ЗМІ. От. Виявилося, що багато з них мають інвесторів або навіть власників російських вже. От. І ну, навіть з допомогою посольства, нам дуже сприяло посольство. Особисто посол двічі був на відкритті, от, і на відкритті аукціону е, в цьому центрі. Е, аташе по культурі, воєнний аташе. Ми збирали гроші для військового госпіталю, для обладнання і медикаментів військового госпіталю. Тобто гарна така благочинна акція. От, і дуже-дуже важко було це все діло пробивати. І ну, от ви кажете, на що я сподіваюся? Я сподіваюся на те, що у нас буде гарна співпраця, зокрема із цим центром. Це один із самих великих центрів авангардного мистецтва приватних в Мадриді. От, і ну, така сверхзадача, скажімо так, яку я ставлю, це ну, постаратись зробити на їх базі, хоча б, хоча б на їх базі, е, культурний центр України в Іспанії, ну, в столиці Іспанії, в Мадриді. Тому що, на жаль, у нас немає цього центру, і посольство там б'ється вже, мабуть, років сім чи вісім за те, щоб там якесь фінансування, фінансування, відповідно, нема.
Чи правда, що українців там сприймають дещо неоднозначно?
Справа в тому, що українців сприймали, ну, до війни, і я думаю, і зараз на такому тому рівні дуже адекватно. Тому що люди наші є працьовиті, вони, е, ну, якби себе зарекомендували як, ну, в більшості, в переважній масі, як нормальні люди, які заробляють, ну, гроші заробляють, підтримують свої сім'ї і, е, ну, нормальні люди.
Але, ну, скажімо, Російська Федерація витрачає на розвиток своєї культури і популяризації, а це один із інструментів, як виявилось, як виявилось, це інформаційної війни, мільйони. Тобто вони постійно там возять і балети не виводяться від них, там ці оркестри їздять, там ще якісь виставки, та все. Тобто це вкладаються дуже великі державні гроші. Відповідно, формується такий імідж країни дуже інтелектуальної, дуже інтелігентної, і іспанці не вірять, що там вони агресори, що вони нападають, що там просто там, ну, якась звірина лізе через, <laughs> через границю. Вони, да, вони, вони просто, ну, бачать, ну, там балет, там приїжджає там Маріїнський оркестр і грає чудову симфонічну музику під керівництвом Джерджієва, одного з кращих е, е, дирижерів світу.
Дорога продумана пропаганда.
І, відповідно, вони сприймають, в них це не в'яжеться. І вони вірять їхній пропаганді про те, що там, ну, у нас там фашисти, а вони прям захищають там донецьких, там, не знаю, шахтарів.
Ви вірите, що даний фестиваль привнесе трішки позитивної нотки і в імідж українських митців?
Обов'язково. Обов'язково. Обов'язково, тому що, ну, якби ми інформуємо і іспанське посольство, і в Мадриді теж наше посольство. Це дуже гарний, ну, якби знак обміну, обміну якимись культурними, культурними цінностями. Ми маємо плани, е, ну, знайти спонсорів, можливо, це буде там обладміністрація, можливо, це буде місто, можливо, це будуть приватні якісь підприємці, з допомогою яких українські, а я б хотів, щоб рівенські, рівенські все-таки студенти, от з Ржищевського там, чи архітектори наші, чи ще, вони поїхали в арт-резиденції цього центру. Центр називається Ланео Мудехар, він знаходиться в самому центрі, в дуже такому живописному, в бувших майстернях залізниці іспанської.
Тобто люди, наші митці, які долучаться до проєкту, матимуть таку можливість. Ну, трішки пізніше про це поговоримо.
Звичайно.
Ви згадували за благодійність.
Звичайно.
Чи збираєтесь ви продовжувати цю лінію?
Е, так. Ну, ми продовжуємо, якби історично, ну, я сам з медичної сім'ї, в мене там медична освіта, ось. І ми з самого початку, коли почалася ця агресія, ми з дружиною почали допомагати Рівенському госпіталю, Олексію Кльонову, ось. І ми робили і концерти благодійні, там, збирали ліки просто, і якесь обладнання, яке їм було потрібне. І ось ця виставка, це була благодійна виставка продаж картин в Мадриді, ми теж якісь там гроші зібрали. І останній наш проект «Іспанські віртуози», які виступали в нас в будинку культури, там в рамках великого фестивалю, там була Львівська консерваторія, Рівенський будинок культури і театр Івана Франка в Києві. Ось, теж збиралися гроші на допомогу госпіталю. Ну і ми е, стараємося далі продовжувати цю традицію. От сьогодні буквально я спілкувався з паном Олексієм, він каже, ну от зараз, раніше було дуже багато волонтерів з самого початку. Зараз люди чомусь вирішили, що вже все закінчилось, нічого немає.
Чому? Може, люди просто стомились?
Ну, може, й стомилися, але, ну, я не знаю, ну, ми не стомлюємося. <laughs> Я просто, ну, зрозумію, що там є дуже багато поранених. Я бачив обладнання цього госпіталя, там, ну, якась там фізіотерапія, яка якраз потрібна там Ці кінетичні апарати, які потрібні для людей, які зазнали важких поранень, вони на рівні п'ятдесятих років.
Про- е, Тобто Digital Art Festival, е, ви сподіваєтесь, надасть можливість якось допомогти і зібрати кошти?
Я таке в кіно бачив тільки. Так. Так. Е, ну, я більш ніж впевнений, тим більше, що, ну, якби впевненість мені додає те, що нам допомагає наш владика Іларіон, який дуже е, активно приєднався до цього починання. І, е, е, так, е, значить, в нас на першому поверсі в фоє буде виставка ікон, картин, ікон, виставка продаж, де ми будемо збирати гроші.
А яка буде його участь в фестивалі?
Ну, конкретно будемо збирати на переносний апарат УЗІ для Рівненського військового госпіталю, тому що такий апарат потрібен, люди є лежачі, яким там до них не можна ні притягти його, ні, ні вони тим більше не можуть нікуди рухатись. Плюс на полігоні вони, їм потрібен там теж наші бійці, там теж атошники, яким теж часом треба ургентно, там цей апарат він дуже потрібен. Сума не, не, не надто велика, у нас там на сайті це все є. Ось, і е, владика е, згодився, що після того, як цих три дня в нас буде в фестивалі, виставка переїде до собору. Ось, і він сам займеться теж з батюшками, вони будуть теж збирати гроші, старатися там, ну, щоб ми все-таки змогли їм купити цей, цей апарат.
Е, Назвіть, будь ласка, ваш сайт, можливо, хтось захоче ще прочитати інформацію.
Ну, ми е, в Фейсбуці, в Фейсбуці це група Digital Art Festival в дужках Рівне. Ну, дуже просто Digital Art Festival Рівне, я думаю, що всі зможуть знайти.
Що передбачає програма фестивалю, який ось уже в п'ятницю ось-ось розпочнеться?
Угу. Угу. Ну, по програмі фестивалю в нас запланована на чотирнадцяту, на чотирнадцяту годину, це у нас шістнадцяте число, п'ятниця. Це зустріч засновників Центру авангардного мистецтва, цього, що я казав, Ланео Мудехар мадридського, Франциско Брівеса і Нестора Прієто з студентами ер де ге у. Це відбудеться в актовому залі. От, ну, я думаю, для студентів буде дуже цікаво поговорити з відомими режисерами, акторами, з людьми, які ну, просувають цей вид мистецтва в світовому такому масштабі. Ось. Ну, ми сподіваємося на участь Міністерства культури, в нас будуть гості. От, сподіваємося, що буде секретар міської ради Сергій Богданович нас відвідає. Ось, ну і це буде, скажімо, така годинна зустріч, я думаю.
А майстер-класи, можливо, щось таке цікаве?
І будуть обов'язково, я ж дійду до майстер-класів. О шістнадцятій у нас відкриття, загальне відкриття в будинку культури. Це другий поверх, виставкова зала, саме там буде короткий, короткий вступ, і там ми запустимо, скажімо, наш, основну частину нашого фестивалю. Це ролики, які будуть йти нон-стоп, тобто, ну, перший день з шістнадцятої до восьмої години вечора, до двадцятої нуль нуль. Вони йдуть по кругу, заходити можна в будь-який момент, е, вхід абсолютно безкоштовний. Подивитися там якийсь час, у нас там будуть біографії, синопсиси учасників. Це дуже цікаво почитати, подивитися якусь роботу і почитати, що автор мав на увазі. Тому що це досить таки абстрактне мистецтво. Це, ну, відеографічне мистецтво, яке використовує зображення і звук не як, це не фільм. Там немає сюжету, там немає, це все, немає...
А що ж там є?
А от приходьте подивитись. Треба прийти подивитися. <laughs> Ось. І потім там можна почитати, що саме автори. Автори надзвичайно титуловані.
Ну, наприклад,
Тобто, ем, ну, е, якесь почуття е, висловлене, висловлене графічною формою.
за допомогою цифрових технологій.
За допомогою цифрових технологій. Ну, я не буду відкривати всі секрети, цікаво буде прийти подивитися, я <laughs> думаю, все-таки.
Пане Романе, хто долучився до проекту і хто допомагав вам взагалі в його створенні і презентації, власне, в Рівному?
Ось. Угу. Так, ну, як я вже казав, це, ми зробили це під патронатом Міністерства культури. Особисто пан Євген Ніщук підтримав цей проект на, на першому, на, скажімо, на такому початковому етапі. От, і допоміг наш голова, рівенський голова Володимир Хомко, який дав фінансування цього проекту. Це треба, звичайно, відмітити. Ось, далі, як я вже казав, наш владика Іларіон теж приєднався до благодійної частини цього, цього проекту. Ось. І ну, у нас були партнери, звичайно, ікони і роботи надані фондом Artists for Ukraine. І представляти його буде, зразу скажу, це ж перший день, шістнадцятого числа о сімнадцятій годині, легендарний художник, іконописець, письменник, науковець Лев Скоп, який особисто прийде, теж дуже харизматична особистість.
Насичена програма.
Да, програма буде цікава, я надіюсь. Дуже харизматична особа, я рекомендую всім прийти на зустріч, послухати, він дуже надзвичайно цікава людина. Ну, сказати, що це людина, яка відстояла Майдан з першого до останнього дня, хоча він явно не юнак, скажімо так, от, двічі переніс за отруючих газів запалення легень в палаці, і саме він малював ікону, ну він дуже такий, він такий крепкий чоловік.
Жах який.
От, і він намалював ікону Богоматері в каплиці Небесної Сотні. Саме її, його робота дуже відома. От, ну він взагалі всесвітньо відома людина.
Чи можна буде там придбати його роботи?
Так, можна буде придбати і треба буде придбати його роботи. Таким чином ви допоможете назбирати гроші на цей самий апарат, який ми збираємо для госпіталю. Ось. І е, про майстер-клас ви казали. Майстер-клас буде в суботу. В суботу о дванадцятій годині у нас вже шістдесят чоловік записаних на безкоштовний майстер-клас Франциска Брівеса і Нестора Прієто.
Ще можна записатись, якщо будуть бажаючі?
Треба. Треба, це буде дуже цікаво, я думаю, що обов'язково треба буде. От.
А що будуть вчити на тому майстер-класі?
Майстер-клас, ну я вам скажу тема. Тема майстер-класу – це Музей або арт-центр, тому що в них арт-центр це вважається музеєм, так? Музей або арт-центр як площадка для експериментів і нових технологій, відеоарту і те все. Вони будуть розказувати свою власну практику. До речі, на нашому сайті в Фейсбуці ви можете побачити відео, якісь інсталяції, події, які в них проходять. Це дуже цікаво. Ну, надзвичайно цікаві речі.
Треба подивитись.
Ось.
Пане Романе, на відкритті фестивалю, як було анонсовано, рівняни зустрінуться, і ви вже згадували, з іспанськими актором і сценаристами Франческо Брівес та актором і режисером Нестором Пріето.
Угу. Угу. Так. Угу. Так.
А чим безпосередньо митці будуть дивувати рівнян? З чим вони приїхали?
А, ну, власне, фестивалем, це їх фестиваль, підбірка всіх робіт, це вони опікуються шість років цим фестивалем, тобто оце все, все, що вони привезли, весь контент, це вони особисто вибрали.
Угу.
Ну і плюс зустріч з студентами, плюс майстер-класи, плюс можна поспілкуватися, ну, на, на будь-яку тему, тобто будуть перекладачі, ми будемо працювати з рівнянами і, і заходьте, будь ласка, звертайтесь.
Я так розумію, в Рівному іспанці, іспанські гості вперше будуть.
Вперше. Абсолютно, і в Україні вперше, і в Рівному вперше.
А як сприйняли, що ви саме запропонували не Київ, не Львів, а саме Рівне?
Ну, я не питався, я зразу запропонував, що буде в Рівному, та й все. Ну, позитивно, абсолютно, тому що, якщо без жартів, то, ну, Київ перенасичений фестивалями, там багато всяких різних речей. Там, ну, у Львові теж ви знаєте, що Львів дуже потужно розвиває свою культуру. От, е, навіть інші міста, там, скажімо, менш такі знакові, там так склалося, що все-таки Львів якби вважається культурною столицею України. От, але якщо ми навіть беремо якісь сусідні міста, там все одно є якісь цікаві речі. От. Не тільки з етно якогось фольклорного типу, бо етно-фольклорного в нас дуже багато, але це такі, ну, скажімо, такі більш місцевим людям цікаво. От. А е, от такого фестивалю потужного міжнародного у нас не було. Тому абсолютно позитивно Євген Миколайович, скажімо так, наш міністр культури сприйняв те, що ми будемо розвивати не тільки в центрі культуру, а і е, по всій території України, скажімо так.
В чому, власне, феномен фестивалю полягає?
В чому феномен фестивалю полягає? Ну, я думаю, що це буде дуже цікаво, перш за все, молоді. От, і молоді, яка зараз активно працює з цифровими технологіями, і планшети, і в кожному фактично смартфоні є фотокамера. Дуже багато людей фотографують, багато людей працюють з Інстаграмом, багато Pinterest. Ну, мас, маса, маса цікавих таких речей. Дуже багато я особисто знаю людей, які займаються, навіть знаю студію, яка займається Digital Art в Рівному, і дуже потужні речі робить. Там молоді хлопці, там двадцять-тридцять років ще немає, вони роблять роботи, викладають їх на якісь світові фестивалі. Ну, чудово, ми привеземо їх сюди, і вони тут можуть з ним працювати. Я думаю, що це дасть якийсь поштовх людям, які займаються цим, і навіть дехто може почне займатися з нуля, там, скажімо, такими речами. Це дуже цікаво. Це е, е, спілкування, спілкування з іншими культурами, спілкування, обмін досвідом, без-, безумовно.
Обмін досвідом. Але ж для цього не обов'язково бути програмістом.
Ні, так там взагалі програмістам не треба бути. Там от у нас є багато людей, які мають професійну, напівпрофесійну апаратуру, займаються фото і знімають відео. Фактично, знімаючи відео, це дуже просто, навіть я, людина з кам'яного віку, можу нажати кнопку і зняти якесь відео. Якщо його гарно скомпілювати, отут вже треба бути професіоналом.
Ну, з кам'ятого це вже занадто далеко.
<laughs> Ні, ну так, я пожартував, от, але ну, от скомпілювати, да, от, ну і звичайно це творчість. Тобто там має бути ідея, там має бути якась річ. Якщо річ цікава, я сподіваюся, що на наступний рік е, Івахм двадцять сімнадцять буде мати як мінімум один, два, а може й три українських учасника.
Можливо, рівненських. А скільки вже людей долучилося, скільки учасників вже долучилося до проєкту, безпосередньо до фестивалю, який відбудеться шістнадцятого вересня в Рівному?
Ну, неможливо, обов'язково рівенських. <laughs> Мгм. Е, ну, в- якщо рахувати по групі, то там у нас вже сім-вісім сотень е, в Фейсбуці в групі. Ось. І е, ну, у нас є анонси на типове Рівне, я там сподіваюся, теж аудиторія більше ста двадцяти тисяч теж е, зацікавиться. Плюс студенти, плюс у нас волонтери є, е, плюс ми співпрацюємо з фестивалем е, «Місто мрій», от, кінофестивалем. Тобто тут
Чи вважаєте ви, що це може стати мистецтвом майбутнього?
ну, воно вже мистецтво майбутнього. Я вважаю, що воно має стати в Рівному, це мистецтво <laughs> майбутнього.
Пане Романе, маємо вже трішки часу до завершення ефіру.
Ось. Угу. Угу.
Хотілося б ще почути, що дає участь безпосередньо в проєкті тим, хто до нього долучився, і ваші плани, ваші мрії, яким ви бачите цей проєкт в Рівному років так через п'ять, наприклад.
Угу. Угу. Е, ну, е, ми е, хочемо, щоб він був щорічним. Це перше, це наша ціль, це не одноразовий, там, скажімо, такий постріл. Ось, і, ну, плани мрії – це розвивати даний напрямок, і щоб наші студенти, наші молоді люди приймали участь на рівні, там, скажімо, з європейськими іншими світовими учасниками. Ось, ну, ще буквально пару слів, якщо ви дозволите, я все ж таки не доказав те, що в суботу на підтримку нашого фестивалю буде безкоштовний концерт Ореста Лютого, який згодився підтримати наш фестиваль.
Звичайно, звичайно.
І запрошую безкоштовний, але по запрошенням. Запрошення на фестивалі, так що все-таки приходьте.
Запрошення, ще раз наголошу, можна отримати безпосередньо, відвідавши фестиваль.
Так. Так, так. Відвідавши фестиваль, єдине, що дуже обмежена кількість, це зал будинку культури, тобто, ну, скільки місць буде, стільки буде.
Багато запрошень.
Ах, ну, скільки місць в залі? <laughs>
Зрозуміло, так що поспішайте, запрошень небагато.
Ось. Ну і подякувати хотів ще е, все-таки е, декільком нашим партнерам. Е, це е, компанія LuxHouse, яка підтримала нас е, в цій, е, в цьому, і паливно, паливному партнеру Авіком, який теж нас підтримує.
Е, Маєте нагоду ще побажати і звернутися до рівнян?
Безпосередньо. Мгм. Так, ну, е, е, побажання це побачити вас на, як на відкритті, так і під час е, фестивалю. І ще одне на закритті в нас теж буде дуже цікава річ, це Heartbeat Brass Band з міста Харкова. Дуже веселі, дуже заводні хлопці з тромбонами, трубами і іншими речами. Е, Уличний оркестр, який зіграє нам перед будинком культури, а потім завершальну крапочку поставить уже всередині. Закриття у нас о шістнадцятій нуль нуль вісімнадцятого числа. Приходьте, чекаємо вас.
Дякую вам, пане Романе. Нагадаю, з нами у студії був організатор фестивалю Digital Art Festival, президент громадської асоціації Міжнародного форуму іспанського дизайну, радник міністра культури України Роман Горегляд і я, ваша ведуча Наталія Демедюк. Лишайтеся з нами.